Дорогі яворівчани, вітаю всіх вас з великим святом Воскресіння Христового. Хочу довести до вашого відома, що ми підготували трішки наше місто, особливо дороги до цього великого свята. Хочеться сказати насамперед, що на вулиці Івана Хрестителя, Святоюрську, Шашкевича, Івана Франка, Львівську були виділені максимальні суми коштів для поточного ремонту. Також було прийнято рішення, аби робити цей поточний ремонт суцільними картами в найгірших місцях дороги. Такими суцільними картами, по-перше, вона буде дуже довго триматися. По-друге, якщо ми так будемо робити кожного року, то ми матимемо можливість зробити цілу вулицю навіть без капітального ремонту. Ті ями, котрі є між суцільними картами по вулицях, є зроблені за спонсорські кошти і власними силами комунального підприємства Яворівської міської ради. Тому прошу всіх вас бути обережними на дорозі під час свят і всім смачної пасочки.